Вітаю, друзі, ніхао! Сьогодні у нас на огляді японський бренд від Asics. Моделька називається Asics GT 2160 в кольорі Black Seal Grey. Розмір 11,5 для чоловіків, жіночий 13. Це кросівочки унісекс. Секс-секс. Нас зустрічає в коробочці. Якась хуйня випала. Інструкція. Інструкція, як користуватися. Там розмір, як прати, не прати, чистити, не чистити. Звичайна бумага, і нас зустрічають кроси. Значить, кросівки. Більше в коробці хуй да ніц да ніц. Значить, коробка звичайна сіра. Ставимо її на фон. Кросівок один ставимо на фон з бірочкою. Щоб ви не казали, що це паль, паль. Оригінал. Зуб даю. <clears throat> Кросівочки Asics. Так вони виглядають сочно, апетитно. Ззаді. З цієї внутрішньої сторони. Спереді. Зверху як виглядають. Добре, Asics GT 2160. Колір Black, Seal Grey. Виконані вони дуже якісно. Будемо йти по кросівочку зверху вниз. Get up, get down. Там вже розбиратися. Значить, зверху нас зустрічає такий язичок, де написано Asics. Він такий не дуже грубий і не дуже тонкий, такий, як я люблю. Якісний. Значить, Asics. Таке, як і геля туди трошки влупили. І ззаді так само. Asics написано. Ні, гель написано. І теж таке м'ягеньке. Там щось є таке, знаєте. І добре. Що у нас по технологіям? Просто дві подушечки геля в п'ятці. Один, два, один, два. І все, Asics такі: а ми не будемо зайобуватись, нахіра? Просто дві подушечки геля, покажемо, напишемо, що це гель. Тут напишемо, що це Asics, знизу напишемо піночка, що це гель. Все, не вийобується. Це не Adidas, це не Nike, там Ультра Турбо, Хуюрбо полетіли в космос. Просто гель, Asics, все. Номер модельки 2160, будь ласка, якщо забули. А якщо вдруг ще забули, на усільки теж написано Asics GT 2160. Клас, клас. Шнурівочка у нас така кавова. Таке латте. Обожаю латте. <clears throat> Тут у нас буковка А, щоб ви йшли і напоминали собі, що це Asics. А коли будете давати в носа якомусь неприємному типу, тут на підошві теж є буковка А. І він теж побачить, що це Asics. Значить, вони виконані у нас з сітки. Сітка ця для, знаєте, такого польського літа, плюс 23. Типа, якщо 30, ну то їх треба, ну, вдівати щось інше. Якісь в'єтнамки або шльопки. Ну реально, в кросах при плюс 30 дуже жарко в любих буде. По вентиляції з цієї частини у нас добре вентилюється, з цієї так само вентилюється, а тут от в носовій частині так там під сіткою трохи більше поролону. Але плюс для польського літа, що піде дощ, а тут дощ уже тиждень піздує і все добре. І нога не намокне. Типа, і не гортекс, і сіточка, і на літо, і ніхто вам нічого не скаже. А якщо хтось скаже, то шліть їх нахуй. Бо ви вирішуєте, що вам носити. Добре, сіточку розказали. Логотип Asics. Ну, блядь, ну ці шовчики. Як вирізано, все однакове. Ну, блін, ну просто пушка ракета. Ну, дуже подобається. Ну, сочні, скажіть. Ну, зроблено якісно і клею взагалі майже немає. Підошва. Така масивна. Підошва Asics. І на підошві знизу написано гель. Маємо такий протектор, досить грубий, ну не зноситься вам він за рік. І маємо таку пластмасову вставку. Вона без теж, ну ніяк вона не називається, немає ніякої назви. Просто для того, щоб вам стабілізувати п'ятку і стопу. Все. Вона у вас п'ятка не тікала від стопи, а щоб стопа не тікала від п'ятки, коли ви нап'єтеся. Тут бачите, як гарно зроблено. О, придумали так придумали. Але скажу так, що це ніяка не вставка, це просто фарба. Просто фарба. Але прикольно зроблено, скажіть. Ну що, стелечку що вам покажу. Я її вже вийняв з другого кросівка. Стелечка. Якщо ви знову забули, Asics GT 2160. Угу. Така вона по ширині, не дуже груба, м'ягенька. З цієї сторони зроблена з рециклінгу, з перероблених матеріалів. Як поролон. Клас, клас. І так. Це мій коротенький огляд. Скажу так, оцінювати буду кроси по одній шкалі. Чи взяв би я їх собі, чи ні. Скажу правду, я їх собі купив. І залишу їх собі. Ну, дуже комфортні, дуже якісно зроблені і не дуже дорого коштують.
Вийшли вони мені на сайті Asics 615 злотих. Ну і доставка безкоштовна. На Zalando можна купити за 619 злотих, але я вирішив зекономити 4 злотих. Бо я хто? Бізнесмен. Алло, привіт, да. Що надо? Фуру розгрузити? Іду. Подожди з тою фурою. І що? Чи залишив би я їх собі? Звісно, залишу і не відправлю їх з поворотом, бо вони мені дуже подобаються. І що? Наступне покажу вам, як виглядають на нозі. М? Добре? Показую. І так, друзі, вийшов такий огляд. Дякую, що передивилися його. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на цей канал. І буду радий бачити вас в наступному відео.